Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І одне, але складне питання на сьогодні. Якщо вам потрібно трохи більше часу, щоб дати відповідь, ставте відео на паузу. Тож, питання. В якій битві від невеликого загону побігло військо, що налічувало у 450 разів більше воїнів? Правильна відповідь – від загону Гедеона у 300 воїнів побігло військо мідіянців у 135 тисяч воїнів. І Господь сказав Гедеонові: «Отими 300 мужів, які хлептали воду, я вас врятую і віддам мідіянців у твої руки». Зевах та Цалмун зі своїм військом, близько 15 тисяч чоловік, які залишилися з усього табору племен Сходу, зупинились у Каркорі. Проте тих, котрі полягли в бою, було 120 тисяч воїнів, озброєних мечами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змогли ви правильно відповісти на це питання. Дякую за вашу участь. Давайте знаходити перлини Біблії разом.